Видання «Вашингтонський інсайдер» пише, що Україні треба перестати вести війну з Дональдом Трампом і змінити стратегію. Читаємо. Його, Трампа, погляди на Україну є далеко неоднозначними. На даний момент він намагається показати, що докорінно відрізняється від Байдена і, на відміну від нього, швидко закінчить війну. Тим часом головна особливість Трампа в тому, що він змінює думки як труси. Для нього Україна не має великого значення, він байдужий до неї. Однак це не означає, що Трампа не можна налаштувати проти Росії. Для цього потрібно зробити наступні кроки. Або дати йому відчути себе мачо-меном у порівнянні з Байденом, або дати йому зрозуміти, що Путін його не поважає і вважає слабаком. Або і перше, і друге. У такому разі Трамп буде агресивно налаштований щодо Росії. Саме тому Києву абсолютно невигідно постійно критикувати його, оскільки його реакція завжди буде незмінною. Якщо вони проти мене, я проти них. Все. Негативне ставлення України не лише не впливає на перебіг виборів у США, які цілком можуть бути виграні саме Трампом, але й призведе до скорочення допомоги країні. Набагато краще поводитися більш виважено і стратегічно, а саме подумати, як змусити Трампа відчути, що він кращий за Байдена і що Путін його не поважає. Що ж, це дещо грубо, але певне раціо в цьому є. Проте не факт, що нинішня влада в змозі вести настільки тонку дипломатичну гру, щоб із Байденом не побити тарілки і водночас Трампу навіяти правильні думки. Бо це вже вищий пілотаж. І, чесно кажучи, взагалі не видно стратегії України на випадок, якщо Доні таки стане президентом. Відомо тільки, що Порошенко повинен у липні їхати на форум республіканців, налагоджувати зв'язки з тією партією. І, можливо, зустрічатися з Трампом. А от випустять його чи ні, невідомо.